Доброго дня! Хочу показати свій котел Зубр 12. Установили його ми у 22-му році, але дуже не топили ще. Ось така тут топочка. Ще ні разу він не чистився. Як бачите, воно сама смола вигорає з нього. Топка доволі непогана. Ось метал який товщина. Підлаштовували ми його у наявний димоход, тому ось робили такий перехідничок із круга на прямокутник, і доволі непогано вийшло. Також стоїть циркуляційний насос на зворотній подачі. Тут змонтована система, яка працює самотьоком. Відкрита система опалення, розширювальний бак, механічний регулятор тяги, який доволі непогано справляється із своєю задачею. Але в майбутньому, мабуть, поставлю автоматику. Якщо закинути тверді породи, то годин 5-6 при температурі 60 градусів в системі він спокійно гріє дім. Дім 60 квадратів, тому мені тут його хватає із запасом.